Вітаю, ви дивитесь телеканал ITV. Мене звати Іванна Власюк і ми продовжимо інформаційний день. А тим часом на нашому телеграм-каналі триває опитування. Долучайтесь до наших соцмереж, нам важлива ваша думка. Сьогодні поговоримо про те, що актуальне, коли зірки обіцяють закінчення війни і що чекає на країну-агресора. Поговоримо про це сьогодні з астрологиною Іриною Кравець. Пані Ірино, вітаю вас.
Вітаю вас, Іванка.
Що ж говорить астрологія про війну?
Знаєте, астрологія взагалі нічого не говорить про війну. І не дивно, тому що ніхто із астрологів не передбачив цієї війни в такому масштабі. Я вважаю, що астрологія трошечки перетягує на себе якісь факти. Я багато думала про це, багато вивчала це питання, і я думаю, що дата народження нашої країни двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року встановлена неправильно.
Яка правильно?
Тому що на території України були багато таких державних е, устроїв з центром в Києві багато-багато часу назад. І я думаю, що вік України не можна рахувати тільки, що їй тридцять років. І тому от якраз двадцять четверте серпня – це, можливо, дата відродження України, але це не є дата народження України. Я працюю над цим питанням, тому що швидше за все, це таке трошечки, знаєте, перетягування фактів, тому що астрологія сама по собі є дуже точна наука, і коли є точний астрологічний гороскоп, можна все передбачити. А тут якби не співпадає взагалі багато чого, і сама, якщо дивитися карту астрологічної України, то про війну, в принципі, нічого немає, тому що дивишся там розквіт, там вдалий час, вдалий період і так далі. І тому, якщо є такі невідповідності, то, значить, стоїть питання, чи ми правильно відштовхуємося від дати. І е, я думаю, що потрібно назад в історію. Я про пару дат опрацьовувала, але потрібно вернутися назад в історію і в якісь ключові моменти, такі історичні України, потрібно подивитися, на, взяти за основу ці дати і потім співставити минуле, співставити якісь революції, кризи, піднесення України, і щоб знайти дату, справжню дату народження України. Тому що, в принципі, от астрологи трошечки підтасовують факти. От ми вибрали, значить, такі, от, значить, а Україна у нас там сузір'я Тільця, а Росія, значить, там. Але справа в тому, що навіть суть, от сам гороскоп Росії, багато астрологів, які відомі, і Павло Глоба, вони працюють в Росії, вони неправильно склали гороскоп також, це також перетягування фактів щодо Росії. Тому що, <clears throat> якщо взяти, то сама Росія, суть її, А це брехня, це лицемірство. Значить, це показати все, а насправді скрити справжню суть. І, в принципі, то есть, якби повністю, ну, неправильна, то есть величия цього немає. А це все таке от надуте. І Росія завжди порушувала всі правила. І от якраз от теж астрологи, астрологи перетягують, от якраз підтасовують факти якісь під Росію. Я вважаю, що це теж неправильно. На рахунок України, то в Україні є дуже багато таких от важливих моментів, коли можна було б відштовхуватись і говорити, що, знаєте, от коли людина народилася, в неї вона проживає все-таки непросту долю. І так само в Україні вона могла народитися раніше, але в неї там могли бути різні періоди, там її, ну, знаєте, навіть коли там період окупації під Радянським Союзом, я вже не боюсь цього сказати. А потім, значить, от є якийсь період, коли там, да, там вдало, там вона досягла успіху, там, чи отримала свободу, чи там іще щось. Тобто я вважаю, що цей період якраз двадцять четвертого серпня, це період відродження, але день народження України встановлений поки що, тобто він не встановлений правильно.
І ви так само не знаєте, який.
І я не знаю, я поки над цим працюю, бо тому що це дуже об'ємна робота, це треба по історії брати ключові такі моменти, які будуть стосуватися, щоб Україна була і захід, і схід, ключові моменти, так, а потім е, астрологічну карту і підтасовувати, дивитися, які події були в певні часи і чи вони співпадають із цим. Тобто це все-таки трошки складний період. Але, можливо, я перша про це заявляю, але я на дев'яносто відсотків переконана в тому, що астрологи відштовхуються неправильно від дати народження України, і тому воно нічого не показує.
Тобто, правильно розумію, ось ті прогнози, які там були на тринадцяте березня, всі чекали перемогу України, так, дев'ятнадцятого березня мало бути, вони не точні якраз через цю дату.
Так, так. Через те, що ми відштовхуємося неправильно від цього. Тобто, фактично, війну передбачили тільки, якщо би так взяти, то розвідка Сполучених Штатів Америки. А ніхто не передбачив цієї війни. І мені багато задавали також питань, і я готувала передбачення, так, я теж, також думала, що це буде якась, знаєте, от Росія зробить щось, щоб свою поразку подати як перемогу, тому що це в стилі Росії. Але такої якоїсь повномасштабної війни я теж не бачила, і астрологія цього не показувала. Але ну, чому астрологія не показує? Тобто, якщо є від чого відштовхуватися, то астрологія показує все. А чому вона не показує, що стосується України? І я думала, і я дійшла до висновку, що дата народження самої України встановлена неправильно.
Але от якщо, наприклад, уявімо, все-таки знайшли правильну дату, можна встановити точну дату закінчення війни?
Так.
Чи це неможливо? Це можливо там тільки сказати там через місяць, через два тижні, умовно, умовно, але точну дату не можна сказати.
А, точну дату сказати не можна. Чому? Тому що війна не закінчиться отак, от, знаєте, в один момент, отак от раз і все.
Справа в тому, що зірки, вони ні до чого не заставляють. Зірки просто показують час, критичний для того, вдалий для того, тобто і е, там сполучення, якісь напружені аспекти Марса, Сатурна, тобто ті, що вказують на війну. Але вони не заставляють. І в чому взагалі іще проблема, тому що не співпадають ці передбачення, і чому важко сказати, от якраз от встановити дату, тому що все йде проти правил. Тобто, а якщо взяти так, то світ поділився зараз на якісь дві частини. Цивілізована частина світу, так, яка Європа, Штати, да, які от працюють за якимись нормативами, за якимись правовими актами, за словом, так, якісь, тобто, треба думку чужу почути, треба проголосувати, треба порадитись, тобто є якісь певні людські правила. І Росія, яка завжди вела політику терора і обмана, і вона в усі конфлікти будь-яких країн світу, навіть маленьких, вона завжди вмішувалась і на стороні тільки несправедлива. Росія порушує ці правила, і Росія знає ходи наперед. Тобто, розумієте, вона розуміє, як буде діяти Схід, тому що, ага, діяти цивілізований світ, тому що вони будуть діяти прогнозовано, вони будуть діяти за правилами, які самі встановили. А Росія завжди є проти правил, і тому вона виступає оцим якраз от таким от агресором. Тобто в цій війні, в яку попала Україна, фактично немає правил, розумієте? І ці всі правила порушені. І тому від чого можна відштовхнутися? <clears throat> Скажімо, от тільки настає от якийсь от етап, і тут правильно, щоб це було так, або логічно, так, має бути от в цій ситуації, має бути от такі події. Росія це все робить інакше, і, в принципі, тоді всі так, опа, що це таке було? Тому точної дати встановити важко, тим більше, що війна не закінчиться, можливо, дата закінчення війни буде підписанням капітуляції, але це теж буде відносно, тому що війна закінчиться, ну, якось так, да, ну, закінчиться в основному, потім щось треба буде ще доробляти, там, когось треба буде ще там, ну, довести до кінця, так? Можливо, перемога буде тоді, коли розвалиться абсолютно Росія. Тобто важко сказати, який момент а можна буде поставити, що оце перемога, оце кінець війни, розумієте? Тобто який момент, так.
Він розмитий такий.
Тому що є декілька варіантів, яких можна сказати, що це буде кінець війни, але важко сказати, який з цих варіантів буде поставлена оця крапочка.
Так, знаю, що ви цікавитесь гороскопом, яким користувалися ще наші предки в Київській Русі. Це слов'янський гороскоп тотемних тварин, дві тисячі двадцять другий рік.
Так.
Якої тварини це рік і що от він означає?
А, так, є а, такий а, давньоукраїнський слав'янський календар тотемних тварин, і там цикл поділений на шістнадцять років. І кожен з цих шістнадцяти років поділено тотемна тварина, але вона обов'язково має якусь характеристику. Я хотіла би трошечки вернутися назад. Наприклад, от двадцятий рік був роком павука, який плете павутину. І весь світ заплела павутина коронавірусу. двадцять перший рік був роком павука, півня, який кричить. Ви знаєте, я вивчала цю тему, тому що мені дуже подобається ця філософія, вона мені дуже близька. І от півень – це та тварина, яку найбільше приносить жертву в усьому світі. З одної сторони, а з іншої сторони півень сповіщає про схід сонця, і з його криком згине вся нечиста сила. І я завжди, коли говорила в двадцять першому році, я завжди говорю, у мене є надія, що півня все-таки не принесуть в жертву, а він прокричить і, значить, згине нечиста сила. Але якраз коли починається оцей цикл, рік починається якраз от двадцятого березня, тобто вчора якраз почався двадцять другий рік за е, староукраїнським цим календарем слав'янським. Він називається Рікослов. І, е, значить, якраз вчора почався рік золоторогого тура, золоторогого бика. А, значить, з однієї сторони, ця тварина, якщо Україну позиціонують з тільцем, а тут якраз золоторогий тур, опять-таки бик, хоча все рівно двадцять четверте серпня, все рівно це важлива дата, вона буде, я не, не відкидаю її.
Так.
Але а, от сама характеристика, так, тварини – це виносливість, це терплячість, це впертість. А з іншої сторони, бик – це агресивний, і коли він в люті, його зупинити не можна, його можна тільки вбити. І в бика є позитивні такі риси, так? Тобто він трудолюбивий, він захищає своє, значить, він, в принципі, колективна така тварина. Але бика, коли в люті, зупинити не можна. І на теперішній час, от ми вступаємо якраз у сьогодні перший день цього року, золоторогого тура, і якраз уже цей бик достатньо розлютився. І, в принципі, уже зараз його зупинити не можна. Тому от мені дуже подобається ця філософія, і коли я от вивчала це трошки так, да, от мені, ну от, мені більше подобається це, ніж китайський гороскоп. Я би щиро хотіла би, щоб українці все-таки дивилися, робили акцент на своїй історії, на тому, що все-таки в нас є цей календар. Дуже мало в яких країнах і в яких народів є такі календарі. От Майя має свій календар, та і українці мають свій старослов'янський календар.
Угу.
Для чого нам китайський, якщо у нас є своє, і воно відповідає нашій філософії, нашому духу?
Тобто за цією філософією цей рік має стати переможним, виходить для нас, правильно? Ми будемо боротися до кінця, якщо ви кажете, що в люті він бореться.
Так, так, бачите, Україна завжди бореться.
Україна завжди бореться, і Україна не здається. І напевно, що от у нас оцей такий от код українців, так, ми здивували весь світ. Тому що в мене є близька подруга, вона працює за кордоном, я не хочу називати країну, і вона в кафе, їй зробив зауваження один корінний житель тої країни, говорить, а чому ви не здалися? Стільки б людей не загинуло. Вона говорить, як здатися? Каже, а якби от до вас прийшли на нашому місці, що б ви зробили? А він каже, цікаве питання, ми б всі виїхали б в різні країни світу і в Штати, і ми б здалися би. І справа в тому, що дуже багато країн, якраз от багато націй, які себе називають націями, так, народи, які називають себе націями, вони, напевно, би не боролися так, як бореться Україна. А в нас якраз оцей визвольний дух, він в якомусь коді такому закладений. І я, можливо, скажу трошки такі парадоксальні речі, але завжди, коли не може бути все добре, не може бути, знаєте, от всі, всі щасливі, всі люди одинаково добрі. Тобто завжди в світі балансує десь якийсь баланс добра і зла. Так?
Угу.
І воно завжди, якщо трошечки більше зла, менше добра, то десь воно вилазить, так? А потім якось більше добра, все рівно зло якесь бере от верх. Це так, як от завжди день і ніч, так? От відколи існує світ, завжди існує боротьба добра і зла. І ми не можемо от сказати, що навіть от ці такі критичні ситуації, така от біда, яка прийшла на Україну, і зразу всі стали добрі, всі одинаково думають, тобто українці все рівно десь там сваряться, і все рівно хтось там щось робить. Але а, суть така, що а, ця війна нас спасла від чогось, напевно, ми могли втратити державу. Чому? Знаєте, в людей взагалі, от так як от в Росії, у них пропаганда, так? Так. І ми теж дуже багато українців заполітизована нація, ми цікавилися дуже багатьма якимись ситуаціями, багатьма якимись проблемами, але ніхто не вникав в щось так, да, глибше. І, як не дивно, депутати, які зараз от заборонили партію О Пе Зе Же, вони понабирали в своїх округах по сімдесят, по вісімдесят відсотків, тобто люди за них проголосували. А ще дуже така велика проблема, більша половина України розмовляє на російській мові. І не нас прийшли спасати Росія, так, від геноцида, а прийшли спасати їх. І ще, знову ж таки, на що мене навела думка, якщо були наштамповані медалі за взяття Львова, за взяття Одеси, то есть і Росія, вже всі аналітики говорять про це, що вона планувала взяти Україну за три-троє суток, а за десять днів чи за дві неділі вони мали дойти до Львова, то чомусь вони про це думали. Тобто якісь сили в Україні дали їм таке переконання. Розумієте? Вони ж не могли собі так от нафантазувати, і отут вони збирали, збирали військо, і раптом вирішили вдарити, а вдруг повезе. Ні, вони це аналізували. І ми, напевно, дійшли до того балансу, так, коли От зло, напевно, могло поглинути от, от це, напевно, ну, от заслужене, оця нашу, нашу цю свободу вистрадану, да? І от, от тут вилізла війна, тому що багато людей кричали, нам не потрібно НАТО, нам не потрібно в Європу, ну і що, розумієте? І от тепер, так, здається, от якісь от такі маленькі проблеми, на які ми звертали увагу, але ми не вважали їх глобальними. Вони в якійсь системі, да, от склався якийсь такий пазл, який загрожував, напевно, самій державі, загрожував, напевно, всьому тому, що українці здобули. І от ця війна, вона як катастрофа, яка очищає, так? І вона вимила, напевно, вона показала справжнє обличчя, вона показала, що є багато проблем, на які потрібно звернути в першу чергу увагу. Вона показала, хто друг, вона показала, хто ворог.
Хто є хто, так?
Це я не виправдовую, бо війна завжди це саме страшне, що може бути, але ем, в якійсь мірі ця війна, вона очистила і вона щось об'єднала. Тобто вона оцей баланс, егрегор оцього добра, егрегор цієї допомоги, тобто егрегор віри, егрегор надії, егрегор, напевно, якогось єднання. Він, напевно, зараз от дуже-дуже сильний, і от він переможе це все. Розумієте? Тому війна, вона якби закономірно була, і всі про це говорили. Якщо зараз глянути, то там багато істориків, вони попереджали, що таке може бути. Але ми не хотіли в це вірити, тому що, ну, до речі, по всіх астрологічних от даних було, да, що Росія програє. І коли от говорили, там, чи може Росія напасти на Україну? Не може, бо тому що Росія програє. Але в Росії було переконання, що вона виграє. А хто їй дав це переконання? Хто малює мітки, хто малює хрестики, куди стріляти? Розумієте? Тобто, якби в нас в Україні ми не побачили. Назріло якесь, ну, якась така хвороба, напевно, так, яка могла багато чого забрати. І тому як наслідок сталося так, як сталося.
Власне, яке майбутнє чекає на країну-агресора Росії і от яке чекає майбутнє на Україну? Зможете спрогнозувати в астрології в такому в цьому ключі?
Так, знаєте, я, якщо, <clears throat> коли я прийшла до висновку, що неправильно дата народження, я звернулася до передбачень Нострадамуса, я звернулася до передбачень Мессінга, до Ванги. Тобто я передивилася дуже-дуже багато передбачень різних. І е, Вольф Мессінг, який був геній, в принципі, він колись жив в Рівному навіть якийсь певний час, він передбачив, що на початку, в кінці двадцять першого року А на круг якоїсь невеликої території виникне величезний конфлікт, який захопить весь світ. І а, на основі цього конфлікту виникне нова філософія і об'єднається весь світ. І коли от у нас почалася війна, і коли, а, а війна у нас почалася вісім років назад, а світ якось так, знаєте, а, це не зачепило світ, ми так якось там подивимося, тобто всі в білих рукавичках. І якісь оці заложники цих, цих своїх правил, да, аби все було гарно, ми так всі чемно, ми всі співчуваємо, ми всі, е, значить, <clears throat> застерігаємо, ми там призиваємо. І е, так якось от навіть НАТО, е, це така, знаєте, якби от привикли воювати в білих рукавичках, ну війну в білих рукавичках чи битву в білих рукавичках виграти не можна. І е, от почалася ця війна, так, почалися ці смерті, і а, світ спостерігав, да, нам, нам співчували. І, напевно, от, оце така людська натура, да, чим більше жертв, тим більше оце вразило людей. Але насправді, а, от уже тепер оце передбачення Месінга, я на сто відсотків впевнена, що воно стосується України. Що станеться зараз? А, звичайно, що ціною величезних жертв. Ніколи не повернуться дітки, ніколи не повернеться така маса людей, які загинула. І разом з тим, кожен, кого немає, хто покалічений, він підв'язаний під якусь сім'ю, під якусь родину, хтось любив. Тобто зараз дуже багато таких психологічних проблем, після яких от прийдеться, напевно, якийсь певний час відроджуватись. Але сама Україна як держава, вона буде набагато краще, ніж зараз. Вона швидко відбудується. Тобто ми остаточно, ми це сто процентів я заявляю, ми переможемо. Але ми переможемо настільки гарно, що нас будуть поважати в всьому світі, нас вже поважають в всьому світі. І якраз українцями, як нацією, духом українським захоплюються вже всі в цьому світі. Про Україну будуть вчати в школі. Тобто, направда, Україна буде квітуча країна. І ми будемо на рівні, ми не будемо як в чомусь ущербні, чи нам чогось не вистачає, чи ми як там бідні родичі, так? А ми будемо на рівні інших країн стояти на <clears throat> світовій політиці. Це що буде чекати Україну? А Росія, Росія, вона розвалиться, направда, і Росія буде якась інакша. В принципі, сама Росія, чому от завжди Росія хотіла саме Україну?
Чому? Тому що Росія нічого свого не має. В них навіть історія, а в них все лукавство, царівбивство і так далі. І вони вкрали нашу історію. Тобто вони були Московія, Петро Перший назвав їх, там перший раз була це, що названо слово Росія в тисяча сімсот третьому році, і вони вирішили, що Київ, і вони там хочуть, тобто їм потрібно було Київ, їм потрібно було, раз вони от ідею Великої Русі, і вони собі її явно присвоїли, їм потрібно було Київ, і тоді вони би знищили українців просто як народ, і це була б така велика Росія, і всю отримали би всю історію. Тому Росія цілеспрямовано цілилась постійно тільки на Україну. І її не потрібні, ну, тобто інші країни – це такий суб'єктивний інтерес, а завжди була якраз Україна. І як, як по інтерес. І навіть от Ванга колись дала передбачення, що на київських схилах Володимир переможе зло, і Путін знову ж таки підтасував факти. Він Володимир, і він буде на київських схилах. Ну, у нас є, слава Богу, свій Володимир. Тому Україна однозначно переможе, і все буде добре. І а, все-таки я думаю, що війна не буде тривати довго, активна фаза війни не буде тривати довго. І а, ми отримаємо ту таку перемогу, смаку цієї такої перемоги, торжества ми все-таки отримаємо, тому що ми це заслужили.
Пані Ірино, дякую вам за розмову. А тим часом на нашому Telegram-каналі триває опитування. Долучайтеся до наших соцмереж, ваша думка важлива. Я нагадую, ми спілкувалися з Іриною Кравець, астрологиною, телеканал ITV Media Group і надалі продовжує інформаційний день. Не перемикайте.